Це ще один фільм буде, де, ну, можна так сказати, для фільму жахів заготовочка. Окрім того, що тут немає освітлення, ми зараз йдемо до залізничних колій. Тут, щоправда, треба дещо пройти, але ми це пройдемо мужньо з вімкненою камерою. Освітлення тут немає, а відповідно, ну для чого у нас економія? Та якщо чесно, його тут ніколи не було, <laughs> навіть коли не було вимкнень світла. А таке, зараз ми перейдемо к колії. Там-тарам-там, ого. <laughs> Йдемо, йдемо, колії далі. Шкода, що не видно цього на камері. Тут дві величезних калюжі, які, як то кажуть, ще той кошмар перейти. Але ми цього не боїмося, ми перейдемо. Тобто я, бо я вже в мене роздвоєння особистості. О, зараз ми вже йдемо до... Бачите, тут трохи... Йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Ого-го. Да, таке чудове місце, що ніфіга не видно. Хоч би не вбитися. Так, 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 так. Ні, ну якщо серйозно, фільми жахів тут знімати нема чого. Бо що, ну. Що, можна сказати, людина загине на, на колії і Царство Небесне. На цьому весь кінець. Але переходити так, ну, не те, що страшно. Як то кажуть, треба просто розум мати і знати, що, ну, наприклад, подивитися вправо-вліво. Все, перейшли, вимикаю.